Я буду грати з ботом Мартіном, одним з найслабших ботів в Chess.com. Але є одна особливість. Я буду грати без ферзя, без слонів і без коней. В мене лише 8 пісаків, король і 2 тури. Буде дуже цікаво, чи зможу я виграти, чи мені буде потрібна друга партія, щоб виграти в нього. Так, ну я спершу на другому ході вже роблю рокіровку, це дуже незвичайно. В реальних шахах на другому ході нереально зробити рокіровку. Хіба що в шахах Фішера, а в класичних шахах неможливо на другому ході зробити рокіровку. Так, я роблю форточку королю і просуваю свого пісака на Е5. Так, б'ю його пісака на F6, і він не забере мого пісака. Це чудово. Невже я в першій партії вже переможу? Так, зараз буду здваювати тури і нападати на його коня, але я не буду його бити, хоч я знаю, що висока вірогідність, що він не забере. О, він віддає мені ферзя. Добре. Тепер в мене дуже велика перевага. Ага. А чому в мене така велика перевага? Хоч в нього і більше фігур, але я зарозумніший за нього. А він менш добрий грає в шахи. І тому в мене величезна перевага над ним. Бо він втратив ферзя, а тепер я його повністю перекатую. І скоро буде завершена ця партія моєю перемогою. Але він, скажу, добре обороняється. Ні, я не буду йти на повторення ходів. Так, зв'язую слона, і я його забираю слона, забираю слона. Добре. В мене вже тотальна перевага. Ага. На що він відповів? Так, він забрав, і я роблю шах, це чудово. Він закривається. Ну, в мене, на жаль, нема вибору. Тільки бити. Забрав. В нього перевага, але він кожний хід може бути його дуже несподіваним. То він зробить дуже хороший хід, то поганий хід. Так, забираю пісака. Він прав, і він віддає мені туру, і плюс коня я забираю. Це неймовірно. Ну це вже об'єктивно виграно. І ся коня віддає. Неймовірно. І пісак просто пройде в ферзі. Так, все, пісак проходить в ферзі. Шах роблю і ферзя. Так, ферзя, шах. Ще один шах. Він закрився. Мату ту вертикального мату не вертикальний мат не вийшов. Так, ще один шах, в нього вже мало клітин для відступу. Так, я відрізаю його короля і змушу його віддати слона.
І вертикальний мат. І мат. Хоч я і грав без ферзя, без слонів і без коней, хоч з цими лімітами я зміг виграти у Мартіна. З вами був Егор Chess. До побачення!